Привіт всім, з вами Rider 96. В цьому невеличкому відео я розкажу, як я усуваю стукіт і погримування ось цих пластмасових бокових кришок на мопеді Альфа. Вони кріпляться ось тут, зняв я вже їх, вони кріпляться ось таким болтом під фігурну отвертку. Ну, стукають вони саме, ось тут вона заходить пазом. Ось як бачите. Тут є цей паз і тут. Паз заходить ось тут і ось тут. А самий стукіт приходить під час їзди або просто коли ногами зачіпаєш. Сам стукіт проходить ось тут. І я вирішив його усунути таким чином. Спочатку я хотів взяти від машини ущільнюючу таку гуму, де вона, ну, її встановлюють між дверима, між капотом, всюди, щоб не попадав пил і не стукав метал. Але у мене не виявилось такої ущільнюючої резинки, тому я вирішив зробити набагато простіше. Вирізав я вже ось такий кусочок поролону. Він використовується в дверних щілинах, щоб також менше стукали двері. Зараз я вам покажу, як він виглядає. Виглядає ось він так, фірма називається Поліпак. Ось такий цілий моток. І відклею я ось такий кусочок і прикріплюю його зараз сюди. Приклеюється її дуже легко, ось як бачите, з цієї сторони йде клейка стрічка, і на баку ми бачимо ось тут зазубрина. Це зробила зазубрина сама бокова кришка. І тому ми цією клейкою стрічкою трішки перекриваємо ту зазубрину і просто легкими дотиками пальців притискаємо, і клейка стрічка приклеюється. Робота це надпроста, може зробити і дитина, і тепер бокові кришки більше не будуть стукати. Кому це відео сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на канал. В кінці відео ви побачите різницю до і після.